Кулемет це хороший, це М двісті сорок. Віддачі від нього пущі немає, ну дуже добре стріляє і чітко стріляє. Мішень попадає нормально. Ну, це таке то, що перебігати з ним куди-то, то треба ящика за собою тягнути, треба, щоб коло мене помічник був постійно, бо сам не справився. Це вже другий місяць, от вже третій пішов з цим кулеметом вже бігати. Хлопців прикривати дуже хорошо, а я це вмію. Я працював в цьому ЖЕКові, був слесар-сантехнік. У мене діти маленькі, одинадцять-десять років. Бригада дуже хороша, хлопці дуже хороші хлопці. Чого хлопці йдуть в армію? Тому що там гроші платять. Типу, ні. Це гроші грошима, а іменно захищати Україну нашу неньку. То якщо вони бояться, то воно і там може достати. Щоб кожен так пішов би, було б добре. Вже давно, може, війна ця закінчилася.